Вітаю в ефірі «Кава-брейк». Сьогодні ми будемо говорити про шляхи відновлення та розвитку нашої держави. До нашої студії ми запросили експерта, доктора економічних наук, доцента, декана факультету міжнародного туризму та економіки Національного університету «Запорізька політехніка» пані Олена Васильєва. Вітаю вас, пані Олена, дуже приємно вас бачити.
Доброго дня, шановна ведуча, шановна студія, шановне панство.
Українська влада, експерти та партнери вже активно розробляють плани повоєнного відновлення України. Загальна сума потреб у відновленні зруйнованих активів України становить сто шістдесят п'ять і одна ціла мільярдів доларів або чотири і вісім трильйони гривень. З початку Великої війни Росія завдала прямих збитків економіці України від пошкоджень та руйнування житлових і нежитлових будівель та інфраструктури щонайменше на дев'яносто п'ять і п'ять цілих мільярдів доларів або понад два і шість трильйона гривень. Загалом з початку війни Росія проти України пошкоджена, зруйнована або захоплена щонайменше триста вісімдесят вісім підприємств, вісімнадцять цивільних аеропортів, сімсот сімдесят дев'ять медзакладів, сто п'ять тисяч легкових авто, одна тисяча триста сімдесят освітніх закладів, шістсот дев'яносто дитсадків, п'ятсот шістдесят три культурних та релігійних споруд, двадцять три торгові центри, двадцять вісім нафтобаз. Післявоєнний період буде кризовим для України, але, як відомо, будь-яка криза відкриває нові можливості і слугує таким, знаєте, певним проривом. Ось, знаєте, пані Олена, здається, що оця криза дає можливість нам долучити нових фахівців, модернізувати підход до відбудови, відновлення нашої України. Скажіть, будь ласка, які сфери вже найбільш криза затронула, які ще попереду, і як взагалі з цими кризами будемо боротися, це вже пізніше розповімо про це.
Дякую. Ну, звичайно, що військова агресія, спричинена Росією на українській території, в нашій державі, вона спричинила три основні кризи. Це криза економічна, це криза матеріальна і це криза людських ресурсів. І, звичайно, що всі ці кризи, вони пов'язані. Матеріальні ресурси можна також розділити на економічна криза, криза фінансова, соціальна криза. І я вважаю, що, мабуть, найбільш чутливою, найбільш відчутною для нашої країни є криза людських ресурсів. І вона пов'язана з багатьма факторами. Ну, перший фактор – це, звичайно, загибель наших співвітчизників, ті, хто нас захищають, ті, хто знаходилися на особливо небезпечних територіях, які захватила Російська Федерація, які загинули, на жаль, і до сьогодні гинуть. І дуже велика частина наших громадян – це здебільшого молоді люди, які виїхали за кордон або ж виїхали в відносно безпечні регіони нашої України для того, щоб врятувати своїх дітей від тієї загрози, яку зараз спричиняє Російська Федерація. І ось ця криза, вона є, я вважаю, що надто такою, яка може дати про себе знати через декілька років.
Угу.
Ну, по-перше, ті матусі, які виїхали за кордон, за прогнозами західних експертів, це десь сімдесят відсотків жінок, які вивезли своїх дітей за кордон, мають вищу освіту. А що таке вища освіта? Вища освіта нам дає не тільки освіту, кваліфікацію, а вона дає нам здатність навчатися протягом всього життя. Тому ті жінки, які з дітьми виїхали за кордон в європейські країни, вони, звичайно, що здобувають певну освіту в подальшому для того, щоб там мати можливість якийсь час жити. І деякі з них вже, ну, досягли успіху в своїй кар'єрі навіть за такий короткий час. Діти пішли до школи, вони також адаптувалися, особливо це, якщо дитина в молодшій школі, вона швидко адаптується, дитина швидко вивчає іноземну мову, у неї з'являються нові захоплення, нові друзі, вона пристосовується до культури тієї країни.
Вивчає мову.
І питання в тому, що коли закінчиться війна, я впевнена, що вона закінчиться найближчим часом, відкриються кордони для наших чоловіків, то багато чоловіків вони поїдуть просто до своїх жінок і залишаться там на проживання. І це, звичайно, криза. Так, за даними нашого Інституту демографії та соціальних досліджень, десь приблизно півмільйона наших українців виїдуть за кордон і вже не повернуться. Як сказала професор Лібанова, директор цього інституту, з початку військової агресії, з початку з двадцять четвертого лютого, на півтора мільйона українців більше зараз за кордоном. Тобто хтось повернувся, хтось виїхав, але сальдо півтора мільйона.
Угу.
І, звичайно, що є така загроза, що ці молоді люди, це жінки, чоловіки в якраз такому продуктивному віці, як в репродуктивному віці, так і в продуктивному віці з точки зору своєї кар'єри, свого розвитку, економічно активні, які, на жаль, виїдуть за кордон і вже не будуть приносити, приносити користь, розвивати нашу економіку. Тому це є великою проблемою.
На жаль. Так.
Друга проблема, яку я як декан факультету вбачаю, це та проблема, що, на жаль, дуже багато дітей, особливо з Запорізької області, Херсонської, Миколаївської, Донецької, Луганської областей, не мають змоги повноцінно навчатися, та що казати, всі діти України в процесі війни, в умовах війни, вони не мають змоги повноцінно отримувати знання.
Угу.
І, звичайно, що цей фактор, він матиме наслідки через декілька років. Щодо студентів, ми маємо таку проблему, що да, наше міністерство розробляє багато різних пільг для тих категорій майбутніх студентів, тобто наших абітурієнтів, які знаходяться на особливо небезпечних територіях. Тобто вони можуть вступати дистанційно, не складати тести, на яких треба фізична присутність.
Угу.
Вони мають можливість вступати за співбесідою, використовуючи цифрові технології, цифрові інструменти онлайн.
Онлайн, так.
Але ж дві категорії, які залишились поза увагою нашого міністерства, на жаль, це випускники наших коледжів, які зазвичай продовжували своє навчання, тобто, отримавши диплом молодшого спеціаліста, вони продовжували навчання в університеті, да, отримавши рівень бакалавра і потім магістра.
Угу. Бакалавра, магістратуру. Угу.
Так само бакалаври, які закінчили своє навчання, далі вступали на рівень магістра.
Магістра, так.
І е, є така ситуація, що багато таких дітей, ну, наприклад, в нашому Національному університеті "Запорізька політехніка", які проживали в області, в Запорізькій області, в Херсонській області, навчались у нас. З початком воєнних дій вони виїхали додому. Але ж, на жаль, вони, ну не на жаль, вони зареєстровані в гуртожитку в Запоріжжі. І таким чином вони не користуються тими пільгами, які передбачають саме пільговий вступ тих, які зареєстровані на особливо небезпечних територіях. Тому для цих дітей, на жаль, вони ну, можуть залишитися просто за бортом, оскільки виїхати в Запоріжжя для того, щоб фізично подати документи, для того, щоб взяти участь у тестуванні, вони, на жаль, не зможуть. І це є велика проблема. Тобто на своєму факультеті ми бачимо, що багато є таких дуже активних студентів, здібних студентів, які могли продовжувати своє навчання в магістратурі, то вони цього року це зробити, на жаль, не зможуть.
Так. Магістратуру, так. Наша,
Ну, маємо надію, що, може, міністерство ще якось піде на зустріч, але ж бачимо, що адміністративно це питання вирішити не можна, тому ну, можна було б піти їм на зустріч, сказати, що добре, ви фактично проживаєте в особливо небезпечних територіях, але підтвердити документально на тих територіях, на жаль, за цих умов ніхто цього не зможе. Тому це також є проблемою, це також втрата людського капіталу, я вважаю, для нашої країни.
звичайно, університету, так.
Це є велика проблема. І друге, до чого ми повернемося, до криз.
Угу.
Це криза, яка стосується саме руйнувань інфраструктури, про яку ви говорили. Так, дійсно, ну, практично ну, половина інфраструктури, а в нашому регіоні, в нашій області це десь вісімдесят відсотків інфраструктури, яка на сьогодні області зруйнована.
По області. Ось якщо говорити про відбудову інфраструктуру, да, критичні об'єкти, це водогін, це газопостачання, це світло, енергетика, це відбудова житлового, так, капіталу, це відбудова шкіл, вузів.
І так, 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 так,
Скажіть, будь ласка, я знаю, що Міністерство економіки вже е, розробило принципи відновлення, так, економіки України, нашої держави. Ось скажіть, будь ласка, які головні принципи? І чи зможемо ми за короткий термін, бо ну, люди не можуть чекати, потрібно десь жити, потрібно так щось їсти, пити, ось потрібно навчатися.
так.
Чи зможемо ми за короткий термін ці принципи впроваджити?
Так, ну щодо термінів, звичайно, що якщо дивитися на кризові ситуації, то будь-яка криза, якщо вона затягується, то вона вже може не мати тих наслідків, які вона може дати. Тобто будь-яка криза – це перш за все поштовх.
Ну так, так.
Тобто будь-яка криза – це нові можливості для відновлення, для розвитку, для мобілізації моральних, духовних своїх якостей. І якщо криза затягується, то є ну, така небезпека, що вона ну, не дасть позитивних результатів. Тому за прогнозами економістів, соціологів, є такий термін, що треба, щоб відновлення відбулося в якнайкоротші терміни, які складають два роки, тобто двадцять чотири місяці.
Угу. Угу.
Якщо за двадцять чотири місяці інфраструктура не відновиться, то вона може мати дуже негативні наслідки, які потім буде набагато важче подолати, і вони будуть вимагати для себе вже додаткових ресурсів.
Так.
Звичайно, що в першу чергу треба відновлювати транспортну інфраструктуру. Ну тут навіть важко сказати, що в першу чергу, що в другу, але ж транспортна інфраструктура, бо на транспортній інфраструктурі базуються і інші об'єкти критичної інфраструктури, тобто освіта, так, освіта, медицина, забезпечення товарами першої необхідності, продуктами, далі водогіни, газопостачання, ну, в майбутньому електропостачання.
Звичайно. Все з логістикою зв'язано. Так. Так. Так.
Тобто оці, я вважаю, ця ось якраз транспортна інфраструктура плюс забезпечення воду, газу і електрозабезпечення, це в першу чергу, а в другу чергу це вже, звичайно, що відновлення освітніх закладів, дитячих садочків, ну, звичайно, що медичних закладів, ну і промисловість. Воно все взаємопов'язано, оскільки якщо не буде працювати економіка, то не буде коштів для відновлення е, транспортної інфраструктури.
Звичайно.
Якщо не буде транспортної інфраструктури, то важко буде запустити економіку, тому що це пов'язано з логістикою.
Звичайно.
І якщо повернутися ще до демографії, про що я говорила, звичайно, що післявоєнний час демографічна мапа України, вона буде змінена. Тобто вже зараз ми бачимо, що є такий вектор на захід, тобто люди їдуть в ті території, які зараз відносно безпечні для життя. Ну, але зараз ми бачимо, що <laughs> майже в Україні не залишилось відносно небезпечних.
Так, безпечного місця.
Це, на жаль, приклад відносно безпечних, це приклад Вінниці, яка Вінниця – це регіон відносно був безпечний.
Звичайно.
І все ж таки мапа ця зміниться. І якщо говорити про те, що ми переможемо, а я в цьому впевнена, то ті люди, які мешкали в Чернігівській області, в Сумській області, в Харківській, Луганськ, Донецьк, вони ще довго не будуть повертатися в свої домівки, оскільки, ну, дома, звичайно, що дома дуже добре, але ж чи буде там безпечно?
Звичайно. Звичайно.
Бо Росія, вона залишається агресором, вона залишається і залишиться, на жаль, нашим сусідом і після закінчення війни. Звичайно, що Криза, яка почалася економічно двадцять четвертого лютого, вимусила підприємства так само виїхати в відносно безпечні регіони. І ті підприємства, той бізнес, які вже налагодили свою діяльність, вони можуть там і залишитися, оскільки вже, вже в них налагодилися там логістика, постачальники, партнери і таке інше, то вони вже будуть зважувати економічно, чи вигідно їм залишитися.
Звичайно. Обладнання знову перевозити, так.
Так, так само вони там надали робочі місця, вони навчили персонал. Ми знаємо, що навчання персоналу, відкриття бізнесу, відкриття нового підприємства – це затрати на початку на адаптацію навчання персоналу.
Звичайно. Коштує дорого.
Якщо там персонал він уже працює, то чи повернеться цей бізнес, наприклад, в Сумську чи Харківську область?
Але ж знаєте, тут хочу сказати, це така криза, так? Ось ви кажете, це криза.
Так.
Але з іншого боку, це дає можливість створити нові робочі місця. Уряд активно пропонує впроваджувати фандрейзинг, да?
Так.
Це залучення нових капіталів.
Так.
Тому якщо навіть підприємства, які залишились на інших територіях, у нас є гарна можливість залучати так інвесторів, європейців, американців, інших, так, з будь-якої точки світу, і будувати щось нове.
Звичайно.
В цьому також є гарні такі тенденції до того, що на наших територіях будуть з'являтися нові підприємства.
Так, звичайно.
Ось фандрейзинг, як він працює, розкажіть, будь ласка.
Так, звичайно. От до що, щодо фандрейзинга я хочу таку зробити вступ. Економічний розвиток, тобто, тобто відновлення – це, звичайно, що економічний розвиток. Є моделі, багато моделей економічного розвитку, але хочу звернути увагу на таку модерністську модель, це модель гарвардського економіста Роберта Солоу. Вона дуже проста. Це модель, яка передбачає, що для економічного розвитку потрібні капітальні інвестиції, потрібні людські ресурси і потрібно розвиток продуктивності, тобто високотехнологічна промисловість, високі технології, звичайно, що адміністрування і таке інше. Людські ресурси, людський капітал у нас є, ну, незважаючи на те, що така міграція, але ж людський капітал є.
Є.
Щодо капітальних інвестицій, на жаль, за цим фактором ми відстаємо. Якщо дивитися з двохтисячного року, то ми бачимо, що кожного року Україна нарощувала свій В В П, пробачте, Україна нарощувала капітальні інвестиції, десь вони були в межах десяти-двадцяти відсотків від В В П. Але ж якщо брати приклади країн, які стрімко розвивалися, наприклад, Китай в період свого економічного зростання, то там капітальні інвестиції становили п'ятдесят відсотків від В В П. І якщо прогнозувати, розраховувати, як же ми будемо відновлюватися, як ми будемо розвиватися, то економісти спрогнозували, що принаймні п'ять років потрібно, щоб десь тридцять п'ять відсотків від В В П Україна мала, виділяла на ці капітальні інвестиції. Щодо говорити, якщо говорити за, на попередні періоди, то всі ці капітальні інвестиції, вони в основному були за рахунок вкладу промисловості, економіки, банківських кредитів, але ж зараз цього немає, і цей фактор для нас вже він не працює. Тобто без зовнішніх капітальних інвестицій, без іноземних інвестицій, на жаль, економіка розвиватися не буде.
Звичайно.
І тут можна навести якраз приклад фандрейзингу. Да? Ми знаємо, що і на рівні держави створений фонд United двадцять чотири, да, де можуть і ми з вами, і громадяни інших країн можуть донатити, можуть туди долучатися великі інвестори для того, щоб інвестувати в відновлення України. І Zagori Foundation зробили таку аналітику, що, наприклад, в Україні на травень місяць існувало п'ятнадцять тисяч фандрейзингових благодійних організацій, компаній, а тільки за травень було зареєстровано більше ніж півтори тисячі. Тобто десять відсотків від всіх, які існували, існують, за один місяць тільки були зареєстровані. Це не якісь там фіктивні організації, це ті дійсно дієві фонди, які працюють на відновлення України. Ну, можу такий навіть приклад навести, і інфографіку хотіла, щоб побачили наші телеглядачі. На цій інфографіці видно, що в багатьох регіонах України такі фандрейзингові компанії, фонди створюються. В основному це лідерами є Київська область, місто Київ, Дніпропетровська область, Запорізька область, ну, тобто ті області, які, ну, найбільше відчули на собі е, наслідки цієї агресії, втрати.
Втрати, так.
Да? І хочу сказати, є такі приклади, мої колеги-економісти, які об'єдналися, вони не тільки займаються наукою, вони займаються ще й бізнесом, і вони створили також благодійний фонд «Відбудуємо нашу Україну», до якого залучили багато науковців.
Угу.
Наш університет підписав меморандум з цією організацією. І вже, наприклад, ця організація чим займається, цей благодійний фонд, на що спрямовані його е, зусилля. Ну, перше, це надання житла для маріупольців, які постраждали внаслідок агресії. Тобто ті маріупольці, які виїхали, залишилися взагалі без житла. Для них вже почалася робота по побудові містечок, де вони будуть жити, працювати. Тобто це не якісь тимчасові мобільні містечка, це вже так, не мобільні містечка, це під Києвом, в Київській області, в Вінницькій області вже зроблений, виділена земля для того, щоб будувалися ці містечка.
Угу. Немобільні. Чудово. Угу.
І, звичайно, що виникне питання, як же, кого ж в першу чергу, хто там буде поселятися, хто в другу чергу, тобто, ну, такий собі рейтинг, які принципи відбору, який рейтинг.
Так. Ось які принципи відбору, так.
От ми, наприклад, наша кафедра економіки та митної справи, ми долучилися до розробки таких критеріїв, таких так званих кей пі ай, тобто, що людина зробила, не тільки що вона там постраждала, а що вона робить після цього, що вона зробила для того, щоб це містечко було, щоб воно працювало, воно жило і в майбутньому як та чи інша людина бачить розвиток цього містечка.
Розробки. Угу. Функціонувало. Клас.
Тобто це містечко буде не просто, що там є переселенці, в яких немає роботи і таке інше. Це містечко, воно повинно бути самодостатнім, ну, такий собі смарт-містечко, в якому буде виробництво, в якому буде інфраструктура, обслуговування і таке інше.
Угу.
Ну, тобто такий цікавий приклад. Другий напрям цього ж благодійного фонду – це водопостачання. Ми знаємо, що, ну, про що ми говорили, це критична інфраструктура, яка постраждала, так?
Пошкодження, так.
І зараз дійсно, ну, гуманітарна криза просто в тих областях, які зараз знаходяться під
Так. Окупації.
окупацією, тимчасовою окупацією. Тобто, тому що немає води, просто елементарно немає питної і взагалі ніякої води.
Так. Навіть технічної, так.
Да, навіть технічної води. І моїм ж цим же фондом і їх партнерами була розроблена мобільна установка, яка фактично з будь-якого джерела води, хоч там ставок, річка, скважина, бере воду, декілька ступенів очистки і на виході отримує питну воду.
Угу. Чудово.
Цей проєкт також отримав підтримку Міністерства реінтеграції тимчасово окупованих територій, Ірина Верещук, наш земляк, до речі, Олексій Бородай, який є заступником, вони долучились також до цього проєкту.
Угу.
І вже є замовлення. Наша Кушугумська громада замовила такий собі мобільний, цей, мобільна станція для очищення води.
Угу.
І, до речі, хочу сказати, вже менш ніж за місяць існування цієї організації, цього фонду, американська фундація за ініціативи Гаррі Каспарова, який, як виявилося, не тільки класно грає в шахмати, а він піклується, опікується і нашими проблемами.
Угу. Угу.
За його ініціативою виділені кошти на перший такий, першу мобільну установку, яка буде в кінці липня вже в Бучі розміщена.
Чудово, чудово.
Так, тобто, ну, українці класна нація, і треба сказати, що, ну, скільки прикладів, то ми за прагнення до відновлення, ми за три дні збираємо кошти на чотири бар'яктари.
Прагнення до відбудови, до відновлення дуже велике, так. Так.
Ми всі долучаємося, хто як може, до відбудови, до відновлення, до бачимо перспективу. Ну, так само зараз можу навести приклад і нашого університету, тобто в Національному університеті Запорізька політехніка наші вчені долучились до розробки сталі, яка використовується в бронежилетах. Тобто бронежилет, він повинен бути легким, зручним, але ж максимально захищати.
Так.
Тому наші вчені, матеріалознавці долучаються до цього. Наші реабілітологи, кафедра фізичної реабілітації так само долучаються до реабілітації ранених, постраждалих.
Угу.
Наші психологи долучаються. Тобто, ну, всі люди Наші українці, вона дивна нація, здолати нас, я вважаю, неможливо.
Це сто відсотків.
Так.
В єдності наша сила. Я хочу нагадати, що до нашої студії сьогодні завітала доктор економічних наук, доцент, декан факультету міжнародного туризму та економіки Національного університету "Запорізька політехніка" Олена Васильєва. Дякую вам, пані Олена, за таку цікаву змістовну розмову. Ми всі щиро віримо, що ми відбудуємо нашу державу і будемо жити у мирній країні. Дякую вам.
Дякую вам. Дякую.